Віталій Баталішаків грає проти Зайчикса. Німеччина, рейтинг 1907. Що це таке? Контргамбіт Альбіна. Від'їдає пішачка, втрачає тут, можливо. Тут можеш забрати потім, не хочеш? Так. Е4. Е4. Тут хочу тут захистити. Що він так може зіграти? Тут провисна. Провисне. Провисне! Кінь на Е5. Тут нехай б'є. Ні, не б'є. Ну, тоді тут з'їм. Можу тут взяти. Придеться брати на ферзя. На D8. Складна позиція. Здається, треба було брати слоном йому. А, він так хоче зіграє, я поняв. І так, значить, норм у нього, да? 3 нулі зараз щось зіграє.
Давай так. Поміняємо активну туру. У нього краща позиція, звісно, зайвий пішак. Будемо боротися за нічию зубами. Пожертвуємо пішака, активізуємо туру. Може, тут з'їм. Правильно грає суперник. Міняє слона, залишається з хорошим чорнопольником на два фланги пішаки. А так. Я можу залишити собі слона, до речі. Дати шах йому. Кстати. Кстати.
Не знаю, я не знаю. Так зіграти, щоб тут пішачка з'їсти. Треба розбити ці пішаки, щоб до них було легше чіплятись. Бо він так іде. Так. Activization. Complication. А, там ж нема. Що ти несеш взагалі? Що не вичворяє цей тип? Я не розумію. Що це таке? За фокуси. <laughs> Ай.
Забув суперник походити. А, відпочинь. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. 81 на 81. Він трошки краще грав по точності. Ну, в дебюті точно він мене обіграв. А тут трохи перемудрив він з цим маневром. Дозволив мені трішечки випрямити спину. Да, ендшпільок, звісно. Цікавий. Але як активізувався з королем, тут він пасивно став, але потім. Правильно, да, позаду і пішак пішов. Тут я чомусь подумав, що я мат ставлю, хоча пішак тільки <laughs> поле D7 контролює. Просто темп віддав йому. Чомусь він отут не забрав пішака, треба було брати. Дуже рівна позиція, тому що дуже сильний пішак. А це взагалі, не знаю, що він хотів. А, він хотів повернути туру, чи що? Не знаю. Ну, просто треба було шахувати, мабуть, да, тура B5. Ну, типу так. Нічия. Він чомусь вирішив віддати туру мені. Брати не можна, тому що ферзь. І після шаху король не сюди йде, а сюди. І сховався. І все. Тільки тут я молодець, звісно, пограв з турою просто. Ну. Ну, а чого я шах не дав, якщо сюди? Ну, окей, сюди.
Мат 33 ходи. Ну окей, якщо він так, то ми просто підходимо, да? Король G3. Тепер мат. А, тут ідея з тим, що він то пішака проводить ферзя, але отримує мат. Так, ну а він там щось чиском залагав. Чомусь не зробив хід. Тут мату ж то нема. Забув. По часу.